Що сталося в Україні. Це вчора ця атака цими, значить, ракетами по інфраструктурі України і більше по цьому центрі дитячої лікарні. Це не перший раз, це ми всі бачимо. Це сволочне лице московського, брехливе сволочне лице московського імперіалізму. Тут кого ми будемо переконувати, що ми робити будемо? Вигляд, що наче це от сталося перший раз, це всіх шокувало. Але тут, значить, у нас в Канаді, якщо дивитися, значить, всі ці їхні телевізори і слухати радіо, то це дуже багато приділяється уваги. Дуже, дуже багато вони розказують, дуже без кінця вони все це порівнюють і значить, і розказують, що це, значить, злочин проти людяності. Брали в одної лікарки вчора, я слухав радіо, бо я роблю тут, в сусіда трошки роблю йому такий сарайчик. Домовився з ним за гроші, думаю, вже це четвертий по сусідству. А тут чоловік, який вже за 60, щоб заробити трошки на цей, поїхати десь на море, то таке. Ну, але слухаю я радіо, то CBC розказували, значить, брали інтерв'ю в лікарки звідти. Ну і таке питання, що мене поразило. То її питають, а що ви, значить, як ви, значить, ненавидите, як сказати. You hate Russian? Whatever. А вона каже, що do you have Russian? Do you hate Russian? Питання було, чи ви як ненавидите, я не знаю, як сказати, вже українською забувся, англійською пам'ятаю, російською пам'ятаю, українською забув. Ну, Бог з ним, мене зрозумів. А питають її, а вона каже, ні, це вже більше, каже, це вже я тільки бажаю, каже, я вже, каже, це вже не, але це вже пройшло. Я їм, каже, бажаю всього зла, каже, що є на світі, і бажаю, щоб вони горіли всі разом зі своєю Москвою типу в аду. Це мене відповідь, це як це вони пропустили тут по цьому, по радіо CBC я слухав, бо вони хочуть бути весь час дуже такими толерантними і так все розказувати в нейтрально, значить, нейтрально так. Вони наче не розуміють, чи вони працюють на рашку дуже часто, чи вони розказують правду. Таке в них якесь незрозуміле ставлення до цього всього, до цієї війни. І це все, значить, все у значно більших значно більших об'ємах по радіо вже ця інформація, аніж перший раз так довго, що це в кожному випуску новин вони щось нове розказували і це все. Це, я не пам'ятаю, коли це вже було останній раз. Бо всі ці останній рік, сама головна тема, це було без кінця кожних 15 хвилин, що це значить, Хамас, війна з Хамасом Ізраїля. Що я вже думав, що це Ізраїль десь тут рядом з цим, з Онтаріо знаходиться, що це десь якась чи сусідня провінція, чи взагалі якесь county тут у нас і тут таке робиться. Там, ну, кожних 15 хвилин вони розповідали про цей. Аж поки оце отут в Торонто університеті, тут в Йорк якісь демонстрації були з цими палестинцями, які, ну, які не палестинцями, які звинуватили ту Ізраїль у геноциді, і вони вимагають університети Канади перервати все співробітництво з університетами в Ізраїлі, так як вони вчиняють геноцид. І це вони трошки затихли вже з цим ізраїльською війною. Трошки вони вже так заспокоїлися. То вчора я був приємно здивований масивом інформації про цю брутальну атаку росіянців проти України. І ви зрозумієте мене правильно, я не є, значить, людиною, яка щось каже. Я просто хочу рівномірне висвітлення канадськими з джерелами інформації правди, що проходить в світі. Щоб вони акцентували свою увагу більш ширше на події, які головні в цьому світі, а не на якісь одні події. Це про що я кажу. Я весь час це кажу, не розумію, що це робиться. У світі стільки робиться. Ці всі передачі безкінечні, безкінечні, нон-стоп про що хочеш. Про що хочеш, про те, що навіть не цей, нема ніякого відношення ні до чого. Якщо має відношення, то воно вже настільки давно було і так мало кого цікавить, а вони все давай по кругу знов і знов і знов. Геї, лесбіянки, туалетів нема для трансгендер в цьому, куди вони мають ходити на зупинках. Треба ще і residential школи, і все це все про Ізраїль і поки Палестину. Кожне, кожне, кожне. Розумієте, що я кажу? От я, наприклад, приїхав з Східної Європи, таких як я. І ми тут стільки, значить, за цих роки пройшли через все, не тільки я один, тільки таке ігнорування було, ніколи наша ця держава нічим не допомогла. І ми самі вибивалися в люди ставали. Я ніколи передачі ні одної передачі по радіо, по канадському телебаченню не бачив про, значить, нас. Про нас, про людей Східної Європи, з тої самої бившої України, з бившої Польщі, з бившої Румунії, ні одної передачі не чув, не бачу, як нам важко стати на ноги, як ми це. А нам нічого не допомагає канадська держава. Ніколи нічого, я пені цента не взяв від неї. От. І таке непропорціональне, неправильне висвітлення інформації канадськими джерелами цього всього. Так що вчора я був, що вони знов приділили увагу тої біді, що робиться, тим звірством, яке путіновська рашка витворяє в Україні. Ті всі кожен день злочини проти людяності. Не тільки це, кожен день. Коли вони побачили тільки літо, слава Богу, що побачили. Ну і ще тут дуже в них переживають вони, бо це ж має бути, НАТО вже почалося, власне кажучи. І як же ж це вони будуть, бо треба ж 2% платити, а вони платять там щось мало. І ці лейбористи, в яких всі бюджети тріщать на цей по швах, бо вони не можуть там ці всі свої дурноваті програми свої ці всі покривати, то вони давай, значить, розказувати, що це ж ми не виконуємо своїх обов'язків по НАТО. І тут треба й Україні допомагати, це також наш обов'язок. А у нас немає грошей в бюджеті закладені, ми навіть мінімум 2% не можемо на оборону виділяти. В Україні така війна, а вони ще не можуть 2% на оборону. Ну, таке зробиш. Ну, зато ще друга хохма, значить, тут в Онтаріо проходить, це страйк продавців алкоголя. Я прикалую з цього по повній програмі. Ну, уявіть собі, що <laughs> вчора було смішне то, що Форд, який є, значить, Онтаріо, прем'єр-міністром провінції Онтаріо, він сказав, що от такі діла, що ну, вони бастують на страйку, оці liquor store, оці всі магазини по продажі. Ну, нічого страшного, ви купляйте, каже, онлайн, ви купляйте в других, каже. Ви купляйте, значить, в другому місці, якщо ви хочете випити. Ж не тільки вони продають, ми ж можемо в другому місці теж купляти. А якщо там нема водки крепких на лікер, цього лікеру, горілки нема, <clears throat> віскі, рома, Ну то шукайте якісь варіанти десь. <coughs> А так можете купляти у виробників вина, наприклад. У нас гарні винарні в цьому є. Можете онлайн вибрати, заказати, вони вам привезуть бочку вина, якщо хочете. Не обов'язково через це йти. Так вони ці всі страйкарі. А як же ж, це ж ми, <laughs> значить, ми ж також державні службовці. І як це він може собі дозволити таке говорити проти державних службовців? От, і такі розкази пісні поють, що, <laughs> значить, що, мол, ми ж люди, хто залежний від алкоголя, вони ж теж зараз мучаються, і ми стільки податків. Це цирк на дроті, ви розумієте? Розумієте, вчитель – це то саме, що продавець лікера, продавець віскі і горілки. Ви розумієте, такий самий державний службовець, який продає горілку. Розумієте, які тут перекоси як в цій країні з цим соціалізмом, який вони будують з чоловіческим ліцом, які тут перекоси йдуть, що це одні жахи, знаєте. І він хоче трошки прикрити, він хоче дозволити, щоб продавати ці всі моменти не тільки в них, а щоби продавали другі також. Ну, але ж це тут ще було так, що це ресторани, вони ж мали заказувати тільки у цих державних, значить, які алкоголь, значить, доставляють. А зараз ніби вони зняли це, що ресторани можуть алкоголь, значить, і купляти в других місцях. Ну, в принципі, яка це різниця? Є інспектор простий, зайшов у ту gas station, на ту заправку автомобільну, взяв пару пива, побачив, якщо воно контрафітне таке, забрав ліцензію, оштрафував на <laughs> 1100, і все нормально, ніхто не буде робити цього, всі будуть боятися. Це ж не проблема взагалі до цього всього. Ну, щоб виводити, прирівнювати, ну, звичайно, $25 30 на годину майже вчитель заробляє, чи пожарник, і той, який сидить там, сидять вони там купами, повідкривали цих магазинчиків, і вони сидять там, продавці алкоголя. Працює і державний службовець, вони виконують дуже важну місію. І зараз вони на страйку, тому що це неправильно. Вони проти того, щоб лібералізація. І це я прямо аж ржу від цього. А що ми будемо робити? Ми ж будемо стільки... Підете на будівництво, що буде, хати будете прибирати, будете щось корисне робити для всіх. А горілку любий може продавати, можна продавати кругом. Да. Ну, для них це трагедія. Це їду до Івони я знов. Бо крик, вона знайшла спеціалістів, які кухні, кабінети, ну, шкафи кухонні. Вона ще не тільки там шкафи, там і вони поставила такі шкафи для одежі по спальнях. І І таких в багатьох місцях. То це значить крик, бо я наставив, двері не віднайшла. Ну так вони перекрутили їх до стіни, ці шкафи, але двері криво стоять. То я вже там заробив неї, значить, $400, поки ці двері вирівняв в тих шкафах. А зараз кажуть, що ручку, що казали, обіцяли, що ручки причіплять і більше не появляються. Взяли гроші, то я їду до неї ручки чіпляти на тих шкафах. Така ситуація. І прямо, що приїжджай, спасай, вчепив цих, бо я хочу через тиждень переїжджати, а ручок немає. І все, ручок немає і конець. То я під'їду до неї, поставлю їй ручки, щоб вона була щаслива вже, бо типу ми друзі. Але друзі, у мене є добрий знайомий, і я їй порекомендував, щоб той зробив їй цю хату. Ну, це як ця хата така в селі була куплена. Ну, там не село, там взагалі ферми, якийсь кусок лісу, там поле. Я думаю, там гектарів, значить, 4 гектари десь біля цього. І там колись хата була побудована ще в якихось там 70-х роках. І там бабка доживала одна. Їй було 90 років, то діти її вже забрали звідти і оприділили кудись її у місто більш для неї лучше, певно, бо в 90 років самі сидіти там в тому лісі, то це трошки стрьомно. Ну, це таке. І вона купила своїм чоловіком цю хату, і вони давай його ремонт робити цієї хати, такий повний ремонт. Це вже, мені здається, зо 2 роки. І я був рекомендував нашого українця також, який займається цим ділом, щоб він пішов і зробив їй там хороший ремонт, але ж сказала мені, що дорого він хоче. Він хоче дорого дуже. Я за ці гроші сама вже і за цих 2 роки, що вона робить, ну це 2, не 2, але півтора, це точно. То це воно їй вже стало в півтора рази дорожче, ніж той наш українець їй казав на цю ціну. І це вона сидить, і це вона собі локті кусає, і ті роблять так, ті не так. <clears throat> І скільки їй вже стало, це вже в півтора рази дорожче, ніж той казав наш. Ну, щось вона зробила. Вона хоче переїжджати туди, а цю свою хату, де вона живе, типу, продавати чи здавати в рент. Ну, це таке. От я їду зараз уже ці ручки поставлю її сьогодні і до цих шкафів вже більше їздити не буду.
Бо вже хватить і хватить. Все. Друзі лишаємося друзями, але вже без цього, без роботи. Я люблю літо тут у нас в південному Онтаріо. А чому так? А я не знаю, тут у нас гарно взагалі, в нас тут воно таке горбисте все. І нагадує мені Поділля. Багато таких рівчаків є, таких горби, ями, каньйони такі, яри, отаке воно тут. І клімат дуже подібний також. От, також дуже подібний до. Але мені здається, що у нас тоді, коли я жив на Вінниччині, то погода краща була, клімат кращий був, ніж тут влітку, бо тут трошки душно може бути так. Маємо ці озера і вологість, і трошки душно, так що дихати нема чим, так як у ваті знаходишся. Правда, таке буває, таке, там якийсь тиждень, 2 тижні, потім знову буває, недовго так. Не, взагалі дуже гарна погода влітку, дуже багато зелені, такі самі широколисті ліси ростуть, подобні, як у нас. О, а живемо ми тут, Upper Canada називається. Це Upper Canada, ну, значить, це на горі ми живемо, іде водорозділ, іде у сторону Онтаріо, і туди далі йде вже в озеро Сімко туди. Значить, і ми туди, то, що мені пишуть, що я на болотах сижу, то і там це, і мені пенсії не вистачає, що я цей там розкази розказую. Там, скоріше всього, не то, що навіть друге неправильно, а то перше теж неправильно, бо тут у нас болот немає. Я живу тут на височині, і сама вища в Онтаріо точка, можна сказати. І тут, ну, в Онтаріо, в крайньому разі, Upper, нижнє Онтаріо, да. Upper це Upper Canada це називається. Тут доверху від Онтаріо. Не знаю, яка тут elevation, скільки над цим, але тут у нас нема потопів, нема у нас болот, тут у нас доволі така здорова місцевість гарна. От, і мені дуже подобається, дуже гарне літо тут, мені подобається тут. А ми зараз тако трошки маневр зробимо, підемо направо і цього бензового трака обженемо трохи, бо ви щось тут дуже щось вони помаленьку їдуть. О, і трошки ми їх по правій стороні обженемо. О. Не люблять лівою триматися, ми поїдемо по правій. Ви бачите, що з цією війною дуже гарно оприділилися. Все оприділилось дуже гарно. Хто є вороги, а хто є друзі України.
І хто є друзі цивілізованого світу, також ті самі наші друзі. Ви бачите, що оцей, коли вони в Києві бомблять московіти лікарню, оцей індус Моді, який приїжджає, значить, до Путіна і ручку йому потискає, цілується майже з ним в засос чуть не. От, і от хтось розказував, що Індія, там Індія. Я був тут зимою на крузі, тут їздив по Карибському басейні. І там столики, я сів з одним, і він вроді з Торонто індус, і в нього ветеринарна клініка є, і він там з дружиною своєю. Ну, і я просто встав і пішов від нього, я сказав, що з столом сидіти не буду. Таку ахінею почав нести, як з російського телевізора, з кремльовського. От, тобі ж ці люди, індуси, які в Індії, я не кажу, що всі, але я бачу. Я бачу, вони дуже промиті совєтською пропагандою ще з часів Індіри Ганді. А потім і мені розказували, що я любимий мій мультик це був, значить, Мауглі, не совєтський мультик Мауглі, такий хороший мультик, мов там все, ну погоди. Індус мені розказував один з Делі. Ще в Детройті, коли я працював. І це просто негарно, да, просто негарно, но і за рахунок цієї Індії, от, вони і живуть. Оце ще помилка одна, значить, цього всього, що ми будемо виносити виробництво в Індію, значить, з Китая переносити, бо там це, значить. Не треба нікуди його переносити, то виробництво, ні з Індії, ні з Китаю. Треба забирати його повністю звідти взагалі. І в такі нормальні країни. У нас тут є Мексика під боком. У нас тут є багато, Нікарагуа, у нас є Еквадор, у нас є Бразилія, Колумбія тут донизу. Треба туди розвивати ці частини світу. На що воно нам потрібно? Та Китай, Індія. Передавати їм технології і все. Вони це все повернеться проти нас по-любому. Ми вже це бачимо. Ми вже це бачимо. Там проросла комуністична пропаганда дуже сильно. От. І вони під впливом цієї пропаганди, і вони живуть з нею, і вони фібрами душі впитані. Вони не розуміють навіть, що робиться кругом них. Вони живуть покоління, вони живуть в своїх ком'юніті в Європі, вони не стають американцями, вони не стають канадійцями, вони не стають, вони продовжують бути цими індусами і там ще кимось, і вони продовжують бути китайцями, вони читають свої газети, дивляться своє кіно, вони купляють собі один в одного продукти різні, китайські чи це, і воно так.
Вони собі шукають тут касти, вони кажуть, каст нема, у мене велика проблема, не один є, живе у Америці вже не знаю скільки, там двоє дітей родилося в Америці, така проблема. Я кажу, яка проблема? Ну, щоб дітей, хлопчик і дівчинка вже є, по 26-27 років. Здається, як мій, 27 років. І каже, що не можна йти пари їм. Я кажу, ну от кажеш, ти знаєш, що я ж цей касти якісь там вони, як вони, священнослужителі чи що. І по всій Америці шукаю, всі шукають і не можна знайти підходящі касти їм. Ви маєте розуміти, наскільки це як би воно не було, але це друга культура. От. І вона дуже, якщо ви говорите, що вони поміняються, то це там, по-моєму, немає. Порядності немає, нічого немає. У багатьох із них. Я не кажу, розповідав нашим, що, значить, нічого доброго з цього не буде, бо це КГБист, його не вибрали. Ну, казали мені, що Буш його приймає, він на ранчо з ним їде, що він тут нове лицо в політиці, а Єльцин алкоголік, все. Я казав, що нічого не буде з Плішем, вони нічого, вони не міняються. Це каста особливо, це вся каста, все. І він поім'яв всіх. Він ті всі шанси, що були вражки, вони всі були спущені коту під хвост. Всі. Всі ці гроші, вони були розкрадені і так далі, були або пущені в пісок. А зараз лишився один цей вождь. І він, понти гони, це ж пана з тих років ще, з 70-х, все. Я приблизно розумію, що в нього в голові там іде. Він піднімає, він гонить, він понти гонить. Це бомбардування цієї лікарні, він каже, от ви збираєтесь там на саміт, а я зроблю це воєнне преступлення, а мені все одно. А ви що хочете, то? А я подивлюся, що ви будете, а я зроблю ще щось гірше. А я тут в бункері сижу і мені пофіг, розумієте. Я маю послушне народонаселення, яке просто думає, що я полубог. Я буду робити, що я сказав, що я хочу. Це така психологія приблизно в нього. От. І будуть далі, там такі теж потері, такі все. І ще показало силу тої армії. Це ж вони мали воювати проти чого? Проти НАТО. Це ж вони збирались воювати, вони ж друга армія в мірі, вони розказували. Що вони самі собі оценки дають. Оце приблизно той самі ці всі літаки, це їхній подводний флот, і це все. Це все то саме, такі, як їхні танки Т-90, розумієте, яких просто знищуються елементарно.
От, тобто ця вся воєнна потуга Росії, ця вся модернізація, вона не більше стоїть, як ту, яку Сталін робив перед Другою світовою війною. Там ж також була оббухана маса грошей, індустріалізація, ограблення українських селян, пограбування українських селян, вся танків наробили 20 тисяч, і що? Літаків наробили то десь тільки само. І готові були йти завойовувати Європу. І що це кончилося? Німці це все розмолотили за місяць. Перший місяць війни. От. І це треба розуміти прекрасно, що це воно нічого не коштує. Оце їхній цей весь воєнний мотлох і ніколи не коштував. Ті самі понти були і Перша світова війна, теж накинулися на Германію, на Німеччину, тоді дві армії, не знаю, 1,5 мільйона чи що. Німці їх розбомбили туди в Мазурських болотах, кончили всіх. Такі самі понти були і русько-японська війна, напали на Японію, погнали весь флот налякати, мов Японію завоювати. Японці його положили в Цусімській битві, в одній битві його положили, весь той їхній флот. <coughs> Такий самий позор був і в Кримську війну. От. Те саме і теж все. І те саме було і у війні цього Олександра І з Наполеоном Бонапартом. Розогнав він їх під Бородіно в 9 годин ранку цей редут, де був цей Раєвський, чи як він називає, герой Толстого, вже був взятий. Ранку. І це все. Але потім пісні складаються різні. Різні розказують, що ми ні на кого ніколи не нападали. Розкази розказують, що в них сама лучша армія, вони світ освобождення всім несуть. О, таке. І вони це все розказують без кінця і без зупинки. І в школі вчать всіх, і все, і виростають, і в Африці це розказують, і що вони дуже чорних люблять там, а в Індії дуже індусів люблять, і вони дуже проти колоніалізму, і дуже... І ця братія, яка цього розказує, вони навіть 100 літ назад, і два було 200 літ назад, і вони завжди були. І пора нам, українцям, в основному, я кажу, не всім, бо мене ця чуйка до не тошнить, як я цього чую. От, і мали більшість населення в Україні мають мати такий антивірус. Антивірус. І цей антивірус має показувати їм, що коли вони чують щось таке подобне від московів, від кремльовських пропагандистів, у них має бути сильна реакція на це.
На антиреакція проти цього. Вони мають це все чітко бачити і чітко на це відповідати, що це туфта. Вони мають мати реакцію до цього. І мають зразу бути проти цього, відчувати це все. І це першим це має бути, ми маємо повністю вирізати російську мову. Забути цю мову, повністю не вживати цю мову. Абсолютно ніде, щоб її не було в Україні. Оце є вихід. Як від божевільних, від большевільних і від божевільних, значить, що успадкували все ми від Російської імперії, від Московського царства, від кремльовських, від совєтської пропаганди, ми маємо все витравити, забрати з нашого тіла, бо це все вороже для нього, воно все це як отрута. І одна з таких отрут – це російська мова. О. Українці мають її забути, а для міжнаціонального спілкування мають вживати англійську мову, як міжнародну, і вчити з першого класу чи з дитячого садочка. Українська і англійська. І правильно, я Зеленського так, але Зеленський цей закон, що просунув, він дуже правильний. І має бути англійська прирівняна навіть, я б сказав би, більше до української. Це має бути друга мова в Україні. Все. І щоб слідуюче покоління вже ніколи не попало у московське ярмо. І не слухали цього блекотання московського про твердость немецкого, вообще, крепость французского языка и всю цю ахинею. Про великого Ленина, на который разговаривал на самом лучшем языке и сильном. І що я це при комунізмі буде, і всі язики отомрут, только русский буде единственный. Щоб цієї біліберди вже ніхто, ні один українець не слухав, щоб вуха йому не заливалися. Все, дуже дякую, що мене слухали. Усім гарного дня.